Прикладі великолистової гортензії Шоне Баутенцерін, яка квітла отак донедавна, нагадую, що обов'язково потрібно омолоджувати дорослі кущі. Запам'ятати легко, два-три пагони четвертого-п'ятого року потребують обрізки. Середина листопада, і якщо ви заглянете в пристовбурове коло, обов'язково побачите пагони з полущеною корою, покручені. Не помиляйтесь, що кущ буде менше квітнути. Навпаки, ви дасте місце для молодих пагонів і суцвіття будуть більшими. А якщо цей кущ укривний, буде легше зв'язати для укриття при стабільній мінусовій температурі. Чому обрізаю восени? Тому що навесні побачите бруньки, які перезимували, і вони так і дадуть квітування, не обріжете. А треба.